Джек Рассел Тер'єр Марс першим оглянув новий майданчик для вигулу собак, який з'явився у парку «Юність». Як справжній першопроходець, пес обстежив усі снаряди, провів ретельну перевірку території. Цей майданчик став можливим завдяки співпраці з громадською організацією «Освіта.УА», яка допомогла молодим активістам в рамках проєкту «Впливай імпакт» опанувати мистецтво грантрайтингу.
Сьогодні одна із таких знакових подій в нашому місті.
Я возле собаки буду.
Сьогодні ми відкриваємо перший майданчик для вигулу собак. Це проєкт, який реалізований завдяки громадській організації «Освіточ.UA», які зібрали молодь і навчили писати проєкти.
Один з етапів передбачав заручитися підтримкою влади. Відбулась зустріч керуючою справами виконкому Оленою Кравченко.
У нас в місті є виділені місця для вигулу собак. Але в цих містах, дійсно, ви праві, там немає цих тренажерів для собак. І дуже класно, що ви цей проект придумали і будете його втілювати. Коли я йшла сюди, я розмовляла з Миколою Петровичем, і він сказав, що любу ініціативу молоді ми будемо підтримувати. А такі гарні ініціативи – це взагалі обов'язково.
Проект реалізувався за кошти міжнародних партнерів та завдяки підтримці і залученню міської влади і місцевого бізнесу, які з готовністю підтримали ідеї молоді.
Я хочу привітати з такою знаковою подією в Шосткинській громаді, як відкриття майданчику для тварин. І сподіваюся, що він стане в нагоді, і це буде тільки початок, і таких майданчиків в нашій громаді буде все більше. Цей факт ще раз підтверджує, що наша молодь найталановитіша, найкреативніша. Хочу подякувати хлопцям і дівчатам за небайдужість, за толерантність, за любов до нашої громади, до тварин. Хочу подякувати батькам, педагогам за те, що виховали таку небайдужу і патріотичну молодь. Передаю вітання від міського голови Миколи Ноги, привітання нашої молоді з відкриттям цього майданчика і з прийдешніми різдвяно-новорічними святами. Хочу побажати всім нам здійснення мрій під мирним небом України.
З моменту звернення пройшло у нас 3 місяці, правильно? Тобто у нас від проєкту на паперах до реалізації цього проєкту у нас пройшло 3 місяці, і на сьогоднішній день є результат. Треба підтримувати завжди ініціативу саме молоді, тому що молодь – це людський капітал для нашої громади. Саме молодь через 10-15 років буде приймати рішення і Рішення, які будуть впливати на долю і громади, і нашої держави.
Шосткинська молодь навчилась чітко формулювати потреби громади, писати переконливі проектні заявки, залучати грантові кошти від міжнародних донорів, керувати процесом та реалізацією під ключ. Учасниці проєкту подякували всім, хто допомагав втілити ідею у життя.
Я дуже вдячна взагалі за таку можливість реалізувати таку ідею в нашому місті. Дуже вдячна людям, які нам згодились допомогти в цій ідеї. Ідея прийшла дуже просто, я завела собаку. А в місті в нас не виявилося жодного спеціально відведеного місця для їх вигулу, і хотілося гратися і тренуватися десь, щоб нікому не заважати. Тому тепер, дякуючи нам всім, в нас є така можливість.
Хотіла просто, мабуть, подякувати всім, хто нас навчив всьому, тим, хто підтримав нас, тим, хто допоміг нам розвивати цей проект надалі. І мені дуже сподобалося насправді приймати в цьому участь, адже ти не тільки навчаєшся чомусь, а ще допомагаєш якось громаді саме цим. Тому мені дуже сподобалося якось здобувати нові навички і спробувати себе в нових сферах також.
Власниця Марса розповіла про сам майданчик.
Майданчик для вигулу собак, він огорожений для того, щоб собаки не заважали іншим людям і інші люди не заважали собакам, щоб всі могли безпечно гратися і тренуватися. На майданчику є знаряддя для тренувань, де собаки можуть бігати, проходити полосу перешкод цю, тим самим тренуватися і виконувати команди від господаря, активно проводити своє життя, своє дозвілля. Ось. На майданчику є правило – це прибирати за своєю собакою, щоб було чисто.
Якщо молодь може змінювати своє місто на краще, вірити в свої сили і відчувати підтримку влади і бізнесу, вона побачить, що у Шостці є перспективи для розвитку. Юнацтво вже розмірковує над тим, як далі розвивати простір парку.
Дуже теплі такі емоції і емоції того, що ми створили якийсь такий шматочок історії нашого міста, в якому будуть створюватися нові ще історії, сюди будуть приходити власники зі своїми тваринками, знаходити собі нових друзів, заводити тваринок, приходити сюди. І тут просто буде дуже багато теплих спогадів, і ми раді, що ми змогли цьому посприяти.
Не віриться, що ми змогли цього досягти, змогли це зробити, тому що довгий час не було в нашому місті майданчика, і я і не вірила, що ми зможемо це зробити, але я дуже рада, що все вийшло. Не дивлячись на складну ситуацію в нашому регіоні, все одно ми рухались далі, і ось тепер ми стоїмо біля цього майданчика, і всі зможуть приходити гуляти.
Судячи з поведінки Марса, локація отримала найвищу оцінку від головного експерта, і майданчик вже чекає на інших чотирилапих друзів.